Привіт! Сьогодні ми занурюємося у світ сильних емоцій. Е, Тих, що знайомі кожному – страх, тривога, сором, горе. Маємо цікаві думки з експертної сесії Вікторії Журавльової. Спробуємо розібратися, що це за сигнали і як з ними бути.
Вітаю. Так, тема справді важлива. Емоції, знаєте, це ж не просто щось абстрактне. Це, ну, конкретні повідомлення від нашої психіки. І от матеріали сесії якраз допомагають зрозуміти їхню функцію, особливо зараз, у такі непрості часи.
От давайте почнемо з пари, яку часто плутають – страх і тривога. У нотатках сесії згадується, що страх він такий, базовий, для виживання. А в чому ж різниця тоді?
Так, сесія це чітко розмежовує. Страх – це, скажімо так, реакція на щось конкретне. От є загроза, я боюся. Все зрозуміло. А тривога – це інша історія. Це очікування. Очікування можливої загрози, часто такої, знаєте, невизначеної. Вона ніби розлита в повітрі.
М-м, тобто вона може бути такою фоновою, постійною і виснажливою.
Саме так, виснажливою. Але, і це от важливий момент, з матеріалів тривога ж не просто так існує, вона нас мобілізує, змушує бути уважними, готуватися. Але тут, звісно, потрібен баланс, бо надмірна тривога вона паралізує, забирає сили.
Ага.
А повна відсутність тривоги робить нас, ну, занадто безтурботними, небезпечно навіть. Тому відчувати тривогу зараз це, власне, очікувано, нормально.
Зрозуміло. Але ж буває, що ця невизначеність, ця тривога, ну, просто збиває з ніг. Якісь практичні поради були в сесії, як з цим впоратися?
Були, так. Пропонується шукати якорі. Це можуть бути якісь ритуали, рутина, люди, якісь речі, що дають відчуття стабільності от прямо зараз.
Якорі. Цікаво.
І ще один інструмент – це, так би мовити, декомпозиція. Розбивати велику, страшну невизначеність на маленькі кроки. Що я можу зробити сьогодні? Завтра? Планування, як підкреслюється в нотатках, воно тут має такий, знаєте, терапевтичний ефект. Навіть просто продумати сценарії план А, план Б, план В.
Навіть якщо вони не знадобляться.
Саме так. Це створює, ну, можливо, ілюзію, але все ж відчуття керованості. Психологічно готує, знижує рівень невідомості. Особливо це важливо для тих, хто звик все контролювати.
Так, так, це знайомо. А от дивіться, ця потреба в контролі, страх не відповідати, воно ж, мабуть, пов'язано із іншими емоціями. В матеріалах згадується сором і провина. Оце відчуття «я не такий», «я винен», «я роблю недостатньо». Звідки воно береться, як вважає експерт сесії?
Ну, власне, один з ключових моментів – це те, що сором і провина часто є результатом засвоєння чужих очікувань. Це можуть бути батьківські установки «ти повинен», «ти маєш бути таким-то», або суспільні норми, які ми ввібрали, навіть не усвідомлюючи.
Тобто це такі внутрішні критики, які говорять не нашим голосом.
Можна і так сказати. І ці «маю», «повинен» вони можуть роками тиснути, заважати жити своїм життям, своїми цінностями. Розплутати це, як зазначалося, буває непросто. Іноді дійсно потрібна допомога фахівця, щоб відділити себе від цих нав'язаних ролей.
А якщо от зараз виникає така провина чи сором, ну, наприклад, через те, що хтось там, а ти тут, щось пропонується.
Так, пропонується трансформувати це почуття. Замість того, щоб картати себе, запитати, а що ще я можу зробити? Тобто спрямувати енергію не на саморуйнацію, а на якусь конструктивну дію, хай навіть маленьку.
Зрозуміло, перевести в дію. І лишається ще одна емоція, яку в сесії назвали, мабуть, найскладнішою – горе. Глибокий смуток, туга, відчай через втрату.
Так, горе. Це дуже потужне, всеохопне переживання. І тут матеріали сесії особливо наголошують. Самостійно впоратися з глибоким горем, зі скорботою – це завдання, ну, практично неможливе.
На відміну від тривоги чи провини, де можна щось зробити самому.
Саме так. При горюванні наполегливо рекомендується шукати професійну допомогу – психолога, психотерапевта. І це, підкреслювалося, не слабкість, а необхідність. Процес горювання, він же ж дуже індивідуальний, і за часом, і за тим, як проявляється, немає правильного способу. І тиснути на себе чи інших – це тільки шкодить.
Отже, якщо підсумувати те, що ми обговорили на основі цих матеріалів, сильні емоції – це, виходить, не щось погане, а частина нас. Сигнали, страх про небезпеку, тривога може мобілізувати, і з нею можна працювати через якорі, через планування.
Так. А сором і провина – це часто про конфлікт між тим, хто я є і ким маю бути. І тут можливий самоаналіз або допомога ззовні.
А горе? Горе вимагає особливої уваги, часу і підтримки.
Безумовно. І пам'ятати, що звертатися по допомогу – це нормально і правильно. Це прояв сили, а не слабкості. І знаєте, залишається таке питання для роздумів, що випливає з цих матеріалів. А як саме усвідомлення призначення емоції? От чому вона виникла, що хоче сказати, може змінити наше ставлення до неї? Не просто терпіти чи боротися, а можливо розуміти і проживати її якось. Більш свідомо. Цікаво над цим подумати.